Привіт! Це знову я, Ксюша. Ну і сьогодні ми будемо з вами дуже багато чого робити. Дуже багато відео я сьогодні зняла і хочу зняти ще одне. Так, ну що ж ми сьогодні будемо робити? Покажу наш сундучок. Так, в ньому, у цьому сундучку дуже багато речей знаходиться, завдяки якому ми будемо дуже-дуже багато чого робити. Так, щоб наробити... Ага, я нагадаю, що минулого разу ми робили таку квіточку, такий брілочок. Ну, сьогодні, я думаю, що теж щось будемо робити з резинок. Бо літо настає, треба брати прикраси і так далі. Так, щось ми сьогодні би зробили. Хм. Навіть не знаю. Хм. Треба трішечки подумати. Хм. Ну, так я подумала і вирішила сплести косичку. Ну, такий браслет. Дуже легко плететься взагалі. Так, я взяла сині резинки. Сьогодні так як день синього кольору. Так, я трішечки собі їх так відбавлю. Я не знаю приблизно, скільки треба буде резинок. п'ятдесят точно. То треба буде по дві брати. Так. Ну що ж, починаємо. Щоб нам почати цей браслет, мені треба взяти один, одну резиночку і накинути два рази. Ось так. Як ось тут вийшло так, як вісьмірочка. Беремо дві резинки і цю резинку перетягаємо через гачок і ці дві. Ось так. Є. Беремо знову дві і перетягаємо. Можна просто гачок просунути через ці дві. Знову беремо дві і перетягаємо через, ой, через ці дві. Да. Ці дві беремо і перетягаємо через дві. Ну і так далі. Беремо дві і перетягаємо Через ці дві. Ну і так далі треба робити, поки не вийде браслет. Ну, а я поставлю на паузу, зроблю його і покажу, що далі робити, для того, щоб його закінчити. Так, я майже половину сплела. Ось така виходить косичка. Ось така. Якщо у вас така сама виходить, і значить ви її правильно робите, і все, ну, гаразд буде з, з цим, з цим браслетом. Так, продовжуємо плести. Ну, все, я майже закінчую свій браслет. Ще декілька таких, ну, петельок треба зробити, і він буде готовий. Так. Ну, я думаю, що вам зрозуміло, я так близько не буду класти. Думаю, ви теж, теж вже зробили. Не чекали, поки я його. Ай-яй-яй. Так, мені тут трошки не виходить. О, нарешті. Ми його доплітаємо. Так, так само доплітаємо, як і на початку робили. Беремо дві і перетягаємо через ось ці, ну, дві, але як докупи, то чотири, так як. Ось так. Я його зараз доплету і все. Так, і мені залишилося тільки останню, останніх дві резинки доплести, і я закінчую. Так. О. Так беру, перетягую. І беру тільки одну резинку, не дві. І перетягую через, ну, так само, як з двома, але ще з однією. Так що вийшло тут одна тільки резинка. І беру е, кліпси і зачеплюю. Так, беру з цього боку на дві. І з іншого боку, з тієї резинки, як ми починали, що її скручували, ну, як клали вісьміркою на гачок. Теж беремо.
Ось. Ми зачепили. Е, браслет наш готовий. Я думаю, що у вас він теж гарний получився. Нагадую, що ми сьогодні плели ось такий браслет косичка. Я думаю, що вам це відео сподобалося, так що кладіть пальчики великі вверх, підписуйтеся на мій канал, і у вас буде все окей. Пока!